Вже безліч варіантів мирного плану з'явилося. <clears throat> Що кому, як, куди. Ну, очевидно, що частина Донецької, частина Луганської, частина Запорізької, частина Херсонської області залишиться за Росією. Ну, Крим, очевидно. Ну, я би сказав, що це тимчасове явище. Тут я би не, не сильно нервував. Україна залишає за собою право мати будь-яку армію, будь-яку зброю. Оце найголовніше. Коли у тебе нема зброї, нема армії, то ти, у тебе шансів повернути територію дуже, територію дуже мало. А якщо у тебе є армія і зброя, то тут інше питання. І тут питання, по-перше, в тому, що більше не загарбає Росія. А по-друге, можна і відбитися, якщо сильно організуватися, дочекатися відходу від влади пана Трампа, нова реальність настає і настане вона рано чи пізно.